Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. E A Sports почали роздавати компенсації за безліч своїх косяків. Кому дадуть, кому не дадуть, коли дадуть і все таке інше ми обговоримо в цьому відео. Також подивимось на контент, який до нас прийшов, там було багато цікавого, поглянемо, як він вплинув на маркет, все як ви любите. Тож, якщо ви вже не перший раз на каналі, обов'язково поставте лайк під цим відео, напишіть коментар і бажано, щоб там було сім слів та більше. Я не знаю, чи це правда працює, але мені так сказали хлопці. І якщо ви новенькі, обов'язково підпишіться, думаю, вам тут буде цікаво. Перш за все, давайте розпочнемо саме з С Б Ч, тому що жодних objectives для вас ще вчора, а для мене ще сьогодні ми не отримали. Але ми отримали кілька цікавих С Б Ч, які, на мою думку, перекривають відсутність Objectives. Перш за все, це у нас Player Pick вісімдесят один плюс на вибір один з трьох гравців. І мушу позначити, що її підвищили мінімальний рейтинг гравців, який може, ви можете отримати в цьому піці, тому що під час тоців там був вісімдесят плюс. Це гарна новина. Окрім того, вимоги не змінилися, тобто вони змінилися фактично, тому що тут сім гравців, а не повний склад, три рарних, а не всі анрарні, але я перевірив вартість. По футбіну воно наразі коштує десь п'ять і шість тисяч монет, тобто фактично для вас нічого не змінюється, хіба тільки потрібно трошки більше рарні гравців закинути. Я ще не збирав ці піки, тому що на стрімі ми сьогодні відкривали трошки інший контент, але напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи гарно з них сипить, тому що під час тоців, пам'ятаю, вони були досить імбові, люди ловили в них імбапічі і Месі, і кого тільки не ловили. Тож мені цікаво, чи потрібно взагалі з цим заморочуватися, чи не треба, та можна пройти повз нього. Найцікавіший пак, найцікавіший контент, який до нас сьогодні прийшов, це ікона, на яку ми досить довго чекали, дев'яносто плюс рейтингом з однієї з трьох топ-націй: Бразилія, Франція, Нідерланди, а також це версії в нас Prime, Totti, FUT Birthday, Trophy, Titan. Тобто нема тут World Cup, нема тут Middle і нема, звісно, Baby. А, якщо ми подивимося на вимоги, в нас вісімдесят восьмий, вісімдесят шостий та вісімдесят п'ятий рейтинг. Там, де в нас вісімдесят восьмий рейтинг, вимагається один ТОЦ. І це не може мене не тішити, тому що вчора, коли вийшов нас С Б Ч на Вітіньо, ea Sports ТОЦа не вимагали. І в мене були побоювання, що вони можуть таким чином почати контролювати зростання тоців, які останніми днями просто полетіли в космос. Але ні, все добре, треба заспокоїтись і надалі вимагають нас тоців, тому вони продовжили рости. Наразі подивимося, як це, це все діло вже продаю частково. І важливий факт, чому саме виросли і тоци, і рейтинг, ми це подивимось, коли підемо на Футбін, це те, що в нас цей пак repeatable, тобто його можна зробити двічі.
І нема жодних обмежень стосовно часу. Тобто люди побачили і пішли збирати деякі двічі одразу, деякі один, потім отримали дубліката, пішли зібрали другий. Дехто просто один, потім пішов купити фодеру, бо хотілося зловити щось цікаве третій. Тобто це дійсно дуже гарно вплинуло на фодер. Я вам давно не показував якийсь свій трейд, тому що не заходила за це мова, але наразі можу показати. Я потрошки вирішив виходити з тоців, максималка яких на рівні п'ятдесят п'ять тисяч. Чому? Ну, по-перше, сьогодні ми отримали топ-контент, який їх піднімає, так? Рулетку, де потрібен high-rate fodder і тоци. Що буде завтра, післязавтра, невідомо. Але зазвичай, коли в нас іде там вівторок, середа, так, це дні, де її випускають всілякі такі крутілки, можливо, якісь С Б Ч на гравців. Зазвичай це не ті дні, де виходять С Б Ч, в яких вимагається саме high rate. Тому я вирішив трошки диверсифікувати свої ризики, продати частину тоців, які йдуть по максималки п'ятдесят п'ять тисяч. Тобто, якщо вони полетять до максималки, так, можливо, я втрачу там три-три з половиною тисячі з картки. Якщо ці картки дійдуть до своєї максималки, то це ще питання велике, а як швидко і її піднімуть їм максималку. Знаючи, як вони можуть тупити, є вірогідність, що вони просто застрягнуть і будуть по цій максималці деякий час продавати. Мені, як активному трейдеру, потрібні кошти для того, щоб я міг зробити з грошей гроші. Я вам казав раніше, що для мене комфортна точка виходу починається з сорока семи — сорока восьми тисяч цих карток. Наразі ми бачимо п'ятдесят один, п'ятдесят два деякі картки в мене продаються. Я, повторюсь, вирішив взяти частково прибуток, частину карток я продаю по максималці, інколи лінивці купляють, або, можливо, завтра в нас також щось цікаве вийде, що може підняти ще ці тоци далі. Ми поговоримо про це трошки пізніше. Також я, побачивши сьогодні, що у нас все ж таки йде це С Б Ч, в день пішов і особливо без конкуренції накупив Алісонів по двадцять чотири тисячі, продавав його по двадцять дев'ять п'ятсот, по тридцять тут же залишки, так, але мені потрібно було чистити трансфер-лист, бо він був заповнений. Перші картки йшли взагалі по тридцять тисяч. Рубен Діас в мене йшов двадцять два двадцять три середня ціна продажу, купляв я його по сімнадцять, його та Бернарду Сілву. Бернардо Сілва продавався трошки дорожче, можливо, картка більш рідкісна. І я зробив себе щось по типу Клабстока вісімдесят сьомого, вісімдесят шостих трохи купив. Тут я теж там дві-три тисячі з картки заробив, тобто рейтинг спрацював ідеально. І якщо ми пригадаємо саме моє минуле відео, то я радив тут вам якось концентруватися на вісімдесят восьмому, вісімдесят дев'ятому, він мені подобався більш за все.
І, в принципі, це той самий рейтинг, який і найбільше виріс. То якщо там подивитись на умовного Каріма Бензема, він був сьогодні тридцять п'ять в день, наразі сорок тисяч. Це зростання на п'ять тисяч монет. А Алісон Бекер, який коштував там двадцять чотири тисячі, виріс на шість тисяч монет. Так само вісімдесят вісім, який коштував сімнадцять, став коштувати там двадцять три тисячі монет. Ну, він коштував вісімнадцять, але снайпився за сімнадцять. Але навіть якщо ми беремо ціну маркету, він виріс на п'ять тисяч монет. Тобто при менших інвестиціях ми отримали більший return of investment, тому якщо ви закупилися, вітаю, ви заробили багато монет. Це весь контент, який ми сьогодні отримали. Тепер давайте до найцікавішого. Пішли на Футбін, дивитися, як це все діло обвалило маркет, і поговоримо про компенсації, компенсації, ще раз компенсації. Мені є чим вас здивувати. Пропоную розпочати з того, що ми подивимося на те, як піки пак вплинули на промокоманду. Вони досить сильно а, її прибили. Якщо той самий Франковський сьогодні overnight в нас а, пішов з дна в сто тридцять шість тисяч монет, і про це ми поговоримо в окремому відео. Це будуть тенденції овернайтів, які все ж таки змінюються у нас після того, як тоци пішли з паків. Так от, пан Франковський в нас дійшов до ста вісімдесяти однієї тисячі монет. Він дав там сорок п'ять тисяч росту, але коли вийшов контент, він впав до ста сорока семи і потрошки він відновлюється, наразі він сто п'ятдесят шість. Але ми бачимо так, що поки йому далеко до того, щоб повернутися до цієї позначки. Так само відбулося з багатьма іншими картками. Робін Ван Персі на версії центрального атакувального півзахисника. Він був чотириста тисяч на своєму дні, потім чотириста вісімдесят дев'ять, бумс чотириста сорок три. Наразі він десь так до середини дійшов. Чому саме ці дві картки вам показав? Тому що в нас С Б Ч на ікону коштує триста п'ятдесят тисяч монет і шістдесят один відсоток лайків. Ми вже з вами багато разів говорили про те, що коли в нас виходить С Б Ч, то переважно страждають ті картки, які знаходяться в зоні вартості цього безпосередньо С Б Ч цієї збірки. І в даному випадку в нас пострадали найбільше картки в діапазоні від, напевно, ста п'ятдесяти десь до п'ятисот тисяч монет. Тому що люди продавали або кілька карток дешевих, або одну дорогу. Мемфіс Депай чотириста сімдесят дві тисячі, приблизно вартість збірки, Бумс мінус п'ятдесят тисяч чотириста двадцять, наразі він повернувся до своїх чотириста п'ятдесят. Звісно, після того, як люди відкрили ці паки, пішли, не наловили там аналогів цим shapeshifterам, бо картки заряджені, а багато хто ловив прайм ікони, можете подивитись на різці з мого стріму, я вже виклав її на канал, як там людям сипе. І вони, звісно, ідуть і купляють назад тих гравців, яких вони продали. Кіліан Мбаппе Його і так бідолашно прибив Вітіння, він сьогодні був сто сорок п'ять тисяч монет, так, впав до ста тридцяти трьох, він тут навіть був сто двадцять п'ять — сто двадцять шість тисяч монет, тобто він ще двадцять втратив. Наразі він вже відновився, тому що, знову ж таки, аналогів в цьому Мбаппе в пак, в паці на ікону небагато. І якщо є круті картки, то ловлять їх невеликий відсоток людей. Як це вплинуло на самі ікони? Всі знали, що цей пак іде. Всі знали, всі готувалися, всі були впевнені, що от зараз прийде цей пак, і він знищить остаточно цих всіх бідолашних Вієра, Гулітів і іншу мету. Але що в нас в такій ситуації часто відбувається? Зворотній ефект. Люди зливали ці картки ще вчора, тому що вони чекали, що прийде цей пак в неділю. Так, він там був триста п'ятдесят в моменті, падав, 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 триста п'ять. Сьогодні на Футбіні це yesterday, але це тому, що в мене вже двадцяте червня. Він падав також зранку, overnight трошки відновився, на паніки впав двісті вісімдесят чотири, наразі це знижка, картка коштує триста сорок п'ять тисяч монет. Руд Гуліт версії Prime був сьогодні на дні тисяча сімсот дев'ятнадцять монет. Відновився трошки, бо понеділок це зростання маркету. На паніці перед контентом люди пригадали, що буде. Так, в нас ця рулетка тисяча вісімсот, наразі два ка ка плюс двісті тисяч. І так відбулося з будь-якою іконою, яка претендує на статус мета. Це, в принципі, ті, ті тенденції, які відбуваються з кожного разу, коли в нас виходить така рулетка, яку зливають, як, коли нема фактора несподіванки. Так, якщо в нас ніхто не очікує, так, якийсь пік, наприклад, як було поза минулого тижня, так, коли в нас вийшов цей пік на ікони один з трьох, то тоді, так, він досить сильно обвалив саме середній сегмент мети, тому що люди побачили і не чекали на цей пік. В даному випадку нам його злили, бо він є в кодах датабази, і ми знали ще за тиждень, що він прийде. Чому ж тоді спрацював рейтинг? Той самий фактор несподіванки, але інакше. І ea Sports дали можливість зробити вам це ес бе че двічі і без очікування. Тому, е, незважаючи на те, що багато хто інвестував в ці картки, як ми бачимо, рейтинг набрав, можете поставити на паузу, порівняти із цінами, які я вам давав е, в закуп, так, в минулому відео, і, в принципі, подивитись самі. Тобто середній рейтинг саме дуже сильно набрав. Що стосується вісімдесят другого, вісімдесят третього, четвертого, п'ятого, він п'ятий набрав також, так, по півтори тисячі монет, але він ще не в космосі. Низький рейтинг не набрав, тому що він особливо то і не потрібен. Там ми бачили три збірки, а не дві, вісімдесят п'ятий, шостий, І восьмий. Так от, вісімдесят четвертий не особливо, то тут нам і потрібен, і вісімдесят третій. Але ми очікуємо вівторок, середа, повторюсь, це зазвичай якийсь контент пов'язаний саме із низьким рейтингом. Тому я все ще вважаю, що один і три за вісімдесят третій гарна ціна, по мінімалці вісімдесят другий це подарунок, і вісімдесят четвертий до трьох і п'яти бажано, це також дуже гарна ціна. Що в нас може взагалі бути за контент? Поки немає жодних зливів, але я пригадую так, що в нас відбувалося взагалі до тоців. Якщо пам'ятаєте, був такий період, коли ми отримали часто party bag, тобто це в нас пак або пік, який вміщує в себе картки з минулих промо. Можливо, це будуть якісь там картки, які виходили в ес бе че. Можливо, це будуть, я не знаю, там якісь ще цікаво і об'єднає, і, можливо, якісь минулі промо-команди, ми не знаємо. Але це моє особисте таке припущення, що, можливо, ми щось таке отримаємо. Також, можливо, ще якісь ес бе че по типу там чотири гравці вісімдесят п'ять плюс, або, я не знаю, там сім гравців вісімдесят три плюс. Тобто паки, де буде висока доля ймовірності зловити shapeshifter. Якщо щось таке вийде, то низький рейтинг також має досить сильно набрати. Він на дні, я думаю, тут особливо нема ризиків. Якщо ви хочете інвестувати в якийсь фодер, то я б на вашому місці придивився саме до вісімдесят другого, третього, четвертого, можливо, п'ятого нижче восьми, але він же набрав, на дні був сім. Втім, це такий граничний рейтинг, якщо хочете диверсифікувати ризики, я думаю, що можна трошки взяти. Ну і тепер, коли ми проаналізували маркет, переходимо до наших з вами компенсацій. Ми пам'ятаємо, що в E A було купа косяків останнім часом, і насправді в ком'юніті вже навіть ідуть дискусії, а чи це косяки взагалі? Чи вони таким чином провокують, можливо, нас з вами для того, щоб ми купляли пак? Тому що коли ви організація з такими бюджетами, з такою величезною аудиторією, то, ну вибачте, але робити помилки одні й ті самі, навіть які ви вже пофіксили, як було з цим паком на португальській, бразильській мові, ну це вже просто занадто. Єдине, що може в голову так впасти, це або повна безвідповідальність, або навпаки хитрий план. Не знаю, напишіть мені в коментарях, що ви про це думаєте. Так от, Футдонг нам пише, що ми очікуємо. Перше, це в нас Tots Upgrade ес бе че. Було минулого тижня, і Спорт забули додати в це ес бе че Tots Moments картки. І вони його навіть не реліснули. Хто встиг відкрити, добре, вітаю, ви отримаєте ще компенсацію. Хто не встиг, Тот, на жаль, до бабусі не їде. Далі, наступне, це у нас компенсація за чотирнадцять і вище а, перемог в FUT Champions. Це ті, хто відіграв минулу вікенд-лігу в п'ятницю до контенту в першій половині дня. Там був якийсь косяк саме з цими паками. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, який саме. Пам'ятаю, що вони давали червоні піки tradable, але це було за дивізіони взагалі. І тут ще мова про компенсацію не йде. А от що саме було з цими нагородами за вікенд лігу, я не знаю, можливо, там вони були теж е, якось якихось гравців не вистачало. Хто отримував цей пак, хто відіграв, напишіть мені, будь ласка. Але гравці в чатіку в нашому Діскорді вже писали, що вони потрошки починають отримувати ці паки. І останнє, що цікаве особисто мене і багато кого з Діскорду, і моїх глядачів, тому що я про це говорив окремо у відео, це компенсація за пак, в якому була зроблена помилка в описі на бразильський, Brazilian, Portuguese, щось таке мові. А саме там не було зазначено, що піки, які в нас йдуть для тоців, вони орендні. Тому ми з вами, коли їх відкривали на цій мові, ми, звісно, очікували отримати на вибір гравця саме не в оренду, а собі в клуб. Звісно, ми очікуємо на компенсацію, і я вже бачу скріншоти, що цю компенсацію почали роздавати. Хтось там пише, що це на П К, потім пішли новини, що це вже і на консолі. Тут он хтось Маркуса Решфорда зловив і двох Кевінів Де Брюйне. Також Джейк, так, досить відомий трейдер в ком'юніті, <laughs> він написав, що один тиждень тому він поїхав, так, до відпочинку у Бразилію, і коли він повернувся, то зустрів пару друзів, такий пік йому випав, Беллінгем і Грізман, це щось неймовірне, він вже отримав свою компенсацію. А, але з того, що я бачу, ще отримали не всі. Особисто я ні. І тут у нас пішла дискусія в ком'юніті, в дискордному нашому. Так? До речі, якщо ви ще не приєднані, посилання є в описі під відео, обов'язково доєднуйтесь, ми там спілкуємось про трейд, про все FIFA, про новини. Так от, мені пишуть в Дискорді, та ні, там, коротше, є і вирішили, що отримують цю компенсацію тільки ті, хто відкривав цей пак на консолі. Йдуть такі чутки. І тут я думаю, тут же в мене юрист прокинувся, так, а що це означає, як це може бути тільки на консолі? Чому? Якщо я відкривав з телефону, з компаньйону, яка різниця? Якщо там була помилка в описі, то що, я не маю отримати компенсацію? Ну, це звучить нелогічно. Але, щоб не гадати самому і не вводити в оману вас, я зробив, напевно, найпростіше. Я пішов і написав в E A Live Chat поговорив з їх представником, і ось що в нас вийшло. На жаль, в E A нема можливості зробити розширену версію чату, тому мені довелося скрінити ледь не кожне речення, але тим не менш. Зі мною привітався пан Бхавук, ми з ним мило поспілкувалися. Я йому сказав, що мене звати Андрій, що я йому пишу з приводу того, що я відкрив цей пак, і там в описі була помилка, я мав отримати тоців, очікував отримати тоців, а я отримав замість того оренди. І що, що це таке? Я чув, що люди отримують компенсацію, тому допоможіть мені, будь ласка, чому компенсацію не отримав я. На що пан Бхавук запитав мене, чи правильно він зрозумів, що я звертаюся з приводу компенсації за сто ка паки. Я написав йому, то є так, дядько, ви все правильно зрозуміли, і він попросив мене хвилинку для того, щоб це все діло дізнатись. Після чого він написав, що він тільки що з'єднався зі своїми колегами, ну але я думаю, там вже якісь заготовки є, і що він перевірив деталі, і що дійсно така помилка була, що дійсно вони отримали купу репортів від інших гравців, але good news, good thing, так, гарні новини в тому, що вони це все діло помітили, вони це все діло вивчають і вони це все діло мають пофіксити так швидко, як вони зможуть. І пише він мені, не переживайте, don't worry, our team is working on this. Також він зазначив, так, не, не хвилюйтеся, як тільки це все буде зроблено, то а, ви отримаєте новини в Твіттері. І а, що issue will be fixed as soon as possible. Тобто, як швидко вони зроблять це так швидко, як вони зможуть. І ще одне так цікаве від нього повідомлення: don't worry, you will soon get the good news. Тобто він натякає на те, що все буде окей. Але я теж не такий простий, мені оці всі, знаєте, натяки не потрібні. Я питаю стосовно паку за сто ка, будьте добрі відповісти мені саме на моє запитання. Тому я вирішив це уточнити. Я кажу, що я відкривав цей пак з компаньйона, не з консолі і не з web app. Тому правильно ли я розумію, що я також маю отримати компенсацію в будь-якому випадку, незважаючи, де саме я відкрив цей пак, на що він мені відповів: yes, yes, don't worry. Отака в нас вийшла з ним дискусія. Далі ми подякували один одному і побажали гарного вечора. Ну і я зробив <laughs> ще один скріншот, щоб ви могли подивитися, що це саме я, не десь я там так е- взяв з інтернету, ну або ви могли б тут побачити по моїй аватарці, що це саме я вів цю співбесіду.
А, тож, хлопці, а, мушу вас заспокоїти, ну точніше, як мене заспокоїли, так і я вам передаю інформацію. Я для вас це дізнався. В принципі, ті, хто відкривав цей пак, неважливо звідки, ми маємо всі отримати компенсацію. Я його також поки що не отримав, але я очікую на свої вісім тоців, тому що я двічі відкрив цей пак, бо E A спочатку цю помилку зробили, потім вони її пофіксили, і потім за пару днів ще раз релізнули цей пак і знов з помилкою в описі. І я теж, як і пан Джейк, вирішив злітати в подорож до Бразилії, до своїх друзів, і от очікую разом із вами, коли ці друзі до мене прийдуть. Якщо вам вже видали компенсацію, напишіть мені про це в коментарях, мені буде дуже цікаво, а саме хто вам випав, тому що минулі піки були дуже імбові, а стосовно цих, я вже не впевнений. Так, Джейк тут зловив Белінгема, так, або Грізмана, але я бачив купу скріншотів, де в нас є три Терштегени і ще хтось дешевше, ніж один мільйон. Тому цікаво, чим це все діло закінчиться, треба трошки почекати. Друзі, на сьогодні це всі новини. Сподіваюсь, вам було цікаво. Сподіваюсь, ви дізнались для себе щось новеньке. Якщо так, напишіть мені про це в коментарях, мені буде дуже приємно. Якщо вам відео сподобалось, не забудьте підтримати це все діло лайком. Побачимось з вами, коли побачимось. Все буде Україна, бережіть себе. Па-па.